Вітаю, друзі! Отже, окружний суд Гааги виніс свій вирок у справі ем ейч сімнадцять. І це лише перша сходинка, щоб покарати істинного винуватця цієї трагедії і трагедії України – Путіна. Але цей перший крок зроблено, і він допоможе Україні в подальших судових позовах до агресора, до країни-агресора і особисто до Путіна. Власне, окружний суд Гааги мав завданням встановити, чи літак був збитий із бука, причетність чотирьох фігурантів і е, чи цей бук був наданий Російською Федерацією. Ці всі речі встановлені. Пулатова суд не покарав, трьом іншим фігурантам Стрілкіну, Гіркіну, Стрілкову, Дубинському і Харченку суд присудив довічне ув'язнення. Але чи цікавить нас доля цих виродків Гіркіна, Дубинського і Харченка? Насправді всіх цікавить доля Путіна і доля того фашистського територіального утворення. Я не кажу державного, тому що держава в Росії вже давно демонтована. Але те територіальне утворення, яке досі фігурує на мапах як Російська Федерація. Перший крок до визнання вини Російської Федерації у збитті Боїнга ем ейч сімнадцять зроблено. І тут дуже важливо, що Україна отримує дуже потужні козирі, адже <clears throat> суд комунікував, Європейський суд з прав людини комунікував дві, е, два українських позови. Здається, один про підтримку тероризму, а другий про ущемлення прав кримських татар в окупованому Криму.
І тут можна далі розкручувати цю справу. Але рішення окружного суду Гааги дозволяє Україні тепер вже конкретно, маючи судовий, ну, судовий вирок, де Російська Федерація визнана по суті агресором, і найважливіше, окружний суд Гааги по суті визнав агресію Росії з дві тисячі чотирнадцятого року міждержавним конфліктом. Тобто Росія є країною-агресором, це ніяка не громадянська війна. Війна триває не вісім місяців чи не повних дев'ять, як зараз, а вісім років. Та вже не повних дев'ять років війна триває. Тому в цьому сценарії Україна повинна тепер з цим рішенням суду починати наступні кроки. Наступні кроки – це ведення агресивної війни Російською Федерацією, це втрати майна. Вже зараз деякі родини, українські родини біженців, які перебувають за кордоном, формують позови до Російської Федерації за втрачене майно. Я думаю, що тут дуже важливо, щоб ну, була випрацьована певна стратегія, як має діяти Україна. Чи це велика сума позовів фізичних осіб і паралельно позови держави, чи, чи формуються кілька таких стратегічних великих позовів, консолідованих до Росії за компенсацію майна, за ведення агресивної війни. Тобто все, все, що можна, що підлягає міжнародному осуду. Там же в Гаазі розташований Міжнародний кримінальний суд. І тут питання, чи по Україні буде створений суд такий, як створений по колишній Югославії, чи ну, такий цільовий суд по Україні, чи це буде майданчик Міжнародного кримінального суду в Гаазі і майданчик Міжнародного суду, який, суду ООН, який теж розміщений в Гаазі. Тому тут є багато інструментів України. Головне, що це перше рішення Гаазького окружного суду дає українській стороні не лише політичні козирі. Фактично це ну, правовий інструмент для подальшого тиску на Росію. Якщо Росія традиційно буде верещати про те, що вона не, що В Росії верховенство національного законодавства над міжнародним, то у міжнародної спільноти є багато інструментів для зупинення будь-якої торгівлі з Росією і, по суті, оточення її ровом із крокодилами, так би мовити. Тобто ізоляція Росії буде коштувати Росії значно дорожче, ніж виплати компенсації і визнання своєї вини. І це в Москві прекрасно розуміють. Мені просто дуже важливо зараз, після цієї всієї історії, нагадати, як Україна за часи, за часів президентства Порошенка акуратно підступалася до міжнародних судів і готувала ці всі позови, і навіть комунікувала в Європейському суді з прав людини ці позови. Тобто це був такий перший прорив. Але ж в часи Зеленського історія із ем ейч сімнадцять набула значно такого неприємнішого відтінку. Адже один з важливих свідків, який був витягнутий українською розвідкою з окупованих територій, такий собі Цемах, який перебував уже в слідчому ізоляторі в Україні, раптом після обрання Зеленського був подарований назад Росії. Навіщо це було зроблено і які вигоди Україна при цьому набула, жоден Зеленський з Єрмаком не хочуть відповісти. І очевидно, що ця історія буде набувати абсолютно нового розвитку після відставки Зеленського. Але поки що дуже важливо, щоб Україна не, не зупиняла свій темпоритм такого правового тиску на Росію. І чи під силу це Міністерство юстиції імені Малюськи? Мені здається, що зараз Міністерство юстиції насправді пригальмовує міжнародну активність для судового тиску на Росію. І це дуже прикро. Адже в час агресії можна було б саме ці інструменти посилити і довести світові, що Україна і боротьба України, вона не лише боротьба воїнів на фронті, а консолідована боротьба і політичного класу також, і бюрократії, бо дуже часто бюрократичні маневри поза спиною військ нагадують дії п'ятої колони, як це не сумно сказати. Але ми все одно переможемо. Окружний суд Гааги зробив перший крок, і тут дуже важливо, дуже раціонально і швидко розпорядитися цією можливістю.
Слава Україні!